Обіцяв не мати таємниць, і щиро так дивився у зіниці, а потім сталося впасти до лілиць Лишай собі всі свої таємниці, відповідальність не Надвох, з цією будь-що так тебе хотіла, чи справді душу маєш, чи лиш тіло лишай собі, свій морок на сімох, не можеш скласти сам собі ціни, не можеш ти собі шляху опрати, лишайся сам повільно догорати. Не заслуговуєш війни. Не тішся, не стікатиму я кров'ю, не плачу, а співатиму натомість, я не примножуватиму ненавість, Якщо мені така судилась доля, допомогти здолати біля наступним, кохання справжнє, не бува підступним. Я рани лікуватиму любов'ю, тепер, коли вже твій холоне слід, глибокі рани довго заживаю. Сьогодні про таке вже не співають. Цікаво, як витопити лід Не можу перестрибнути стіни, слів, де тобі потрібних назбирати, Лишайся сам повільно догорати бо ти не заслуговуєш війни.